Всім привіт! Мене звати Євген. Я, як і ви, випускник школи автоматизації. Я закінчив курси також в новорічні свята з 21 на 22 рік. Ось, і з січня 22 року я почав свою діяльність на Upwork. Мої основні напрямки на Upwork – це Google Ads реклама, налаштування аналітики та створення дашбордів звітності для клієнтів. Я не пішов шляхом автоматизатора, але я починав з автоматизації на Upwork, і взагалі саме школа автоматизації дала мені початок шляху на саме біржі Upwork. Ось чому я акцентую, що я роблю саме на Upwork, бо це не єдина моя діяльність, не єдиний напрямок, але з часом Upwork зайняв пріоритетну частину у моїй діяльності. І у цьому році я планую збільшувати саме частину Upwork. Ось так. Саме за допомогою Upwork я вирішив свою давню проблему – це стабільність надходження коштів. Та моя діяльність, яка є інша, це специфіка така, що за 3-4 місяці можна заробити достатньо коштів на весь рік, але потім там, протягом 7-8 місяців немає прибутку. Ось, і це морально важко. Ось, тому саме Upwork він змінив цю частину, врівноважив це. Ось, ну і далі я двигаюсь у напрямку саме Upwork, бо більш комфортно з тим працювати. Також після 24 лютого та моя інша діяльність, вона зупинилась на деякий час, а деяка і зовсім не відновилась, а Upwork він працював стабільно, та в деякий час навіть була така завантаженість, що я сам не вивозив проекти, тому ще брав допомогу собі людей. Ось, перший проект я отримав на Upwork доволі швидко.
Там пройшло 2 тижні, це ось саме після святкові дні. Це був невеличкий проєкт по Active Campaign, $25. Ось ставка в мене була на початку $15 за годину, наразі 35, але тестую там 30-40, коли завантаженість більше, то ставив 40, щоб клієнти менше писали. Ось. І наразі за рік часу через Upwork зароблено 18 тисяч доларів. Ну, поділить на 12, знаєте, скільки щомісяця виходить. Ось, я вважаю, що це достатній результат, дивлячись на ті зусилля, які я доклав до цього, та на зовнішні обставини могло б бути краще, звісно, в 2-3 рази, але такої цілі не було глобальної всіх розірвати там. Тому маємо, що маємо, і ці плани є на 23-й рік. Ось, тому все це реально, навіть більше. Це ніякі не маркетингові ходи, щоб залучити вас на навчання. Ось, в мене був досвід з іншими біржами фрілансу, Freelance Hunt та схожі україно-російськомовні. Ось, і тому до курсу, на початку курсу, і навіть вже коли я почав бідитись на Upwork, в мене був дуже великий скептицизм щодо результату. Я думаю, та це все як і там буде. Велика конкуренція, ніхто там на тебе не дивиться, тільки женуться за дешевшою ціною, нижчою ціною. Ось, але несподівано це все виявилось не так, на щастя. Ось, тому Upwork – це зовсім інший досвід, навіть якщо ви пробували себе як фрілансер. Ось, а головне, не бійтесь, не бійтесь зафакапити проєкт, не бійтесь спілкуватись з клієнтом та ставити йому питання, щоб зрозуміти, що він все-таки хоче. От, якщо ви ведете себе адекватно з клієнтом, він також буде з вами абсолютно адекватно. Якщо щось не виходить, то можна про це казати, і навіть можна відмовитись від проєкту, і нічого страшного в цього нема.
Не бійтесь. От, та не зупиняйтесь, треба дуже багато бідити на початку. Якщо короткострокові проекти, треба бідити, бідити і бідити. І там сотня, дві сотні пропозалів на місяць – це окей. І якщо ви там відправили один-два пропозали і ви чекаєте, що вам буде відповідь, вам може пощастити, але статистично ні. Треба багато бідити. Ось, також треба бідити не в тупу, треба змінювати, аналізувати своїх конкурентів. На початку це важливо, поки рейтингу нема, змінювати свій профіль. Ніхто не знає, як саме правильно його написати, тому допоможуть тільки тести. Написали так, побідили, змінили пропозал або профіль, спробували так краще, так залишили на деякий час. Тому що Upwork так само змінює свої алгоритми пошуку, видачі фрілансерів, і треба якось бути в тренді. Але це, мабуть, тільки на початку, потім ви вже отримаєте своїх клієнтів довгострокових, і вам не потрібно буде, також у вас буде рейтинг, і вам не потрібно буде дуже багато відправляти бідів. Ось, і також акцентуйтесь на, ну, взагалі-то легше отримати короткострокові проекти, але акцентуйте увагу на довгострокових проектах. Вони можуть бути дешевші, але довгострокові проекти, вони на дистанції приносять більше і стабільніше. От, також навчайтесь та практикуйтесь. Це стосується англійської мови, це стосується платформи, з якою ви будете працювати. Вивчайте, дивіться, що роблять інші, читайте кейси, вам це знадобиться. От, і пам'ятайте одну важливу річ, що ви зараз прийшли як новачок, і люди на фрілансі, які на Upwork наразі, вони не мають ніяких надзвичайних здібностей. Вони такі самі, як ви, а більшість ще й гірше розуміє, що робити, як робити, на що то робити. От, різниця тільки в тому, що вони прийшли раніше за вас та почали робити. І на теперішній час вони досягли якогось результату. Ось, а ви тільки на початку цього шляху. Тож у вас все попереду, працюйте і буде так само або краще. Тож, годі дивитись відео, йдіть вже на Upwork та починайте бідити.
Починайте спілкуватись з клієнтами, отримайте досвід, монетизуйте його, підвищуйте свої рейти. Ось, ви на Upwork не один, у вас є ментор, у вас є ком'юніті, до якого ви можете звернутися у будь-який момент, і всі вам можуть допомогти. Ось, але пам'ятайте, що за результат відповідальні тільки ви. Ось, тому успіху вам!